Привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. І сьогоднішнє відео буде дещо незвичного формату, оскільки хочу я з вами поділитись ресурсом, який допоможе вам створити власну автентичну вишиванку. На цьому ресурсі наявні схеми, і не лише схеми, а й крої різних типів сорочок – чоловічих, жіночих та навіть дитячих. І ці схеми є абсолютно безкоштовними. І не просто безкоштовними, а легальними, оскільки ви не будете, використовуючи їх, порушувати авторське право. І так, що, готові? Давайте почнемо. Спочатку в пошуковому вікні браузера вводимо Музей Гончара. Я вам про нього безліч разів говорила в своїх попередніх відео. Мені дуже подобається цей ресурс. І що ми бачимо перше? Це схеми вишивок та кроїв. Клікаємо сюди мишкою, та нам відкривається світ прекрасного. До речі, взагалі сайт цього музею дуже класно зроблений. Полистайте його, якщо у вас буде можливість та час, вам дуже сподобається. Але ми повертаємось до наших сорочок. Чоловічих сорочок на цьому сайті 9, вони з різних регіонів та різного часу створення. Також, як ви бачите, там абсолютно є різні крої. Жіночих сорочок 11, також різних кроїв та різних регіонів. Дитячих, на жаль, дуже мало, лише дві, але вони є, якщо вам цікаво, можете подивитися. Але давайте зупинимось на жіночих вишиванках, і саме на них я покажу, як саме знайти ту схему і як в ній розібратись. І так, боже, навіть очі розбігаються, яку ж вам з цих схем показати. Давайте на прикладі ось цієї сорочки я вам покажу, як знайти ту саму схему. Як бачите, музей Гончара, він відфотографував абсолютно ці всі сорочки з різних ракурсів та написав інформацію, яка вас може зацікавити та яка буде потрібна вам у створенні, відтворенні цієї вишиванки. Тут є час, коли вона була створена, місце створення, етнографічний регіон. Та найголовніше для нас, якщо ми будемо її відтворювати, це саме техніки у вишивці, які нам будуть необхідні. Для цієї, наприклад, це коса гладь, хрестик косий, хрестик подвійний, штапівка, вистіг, рясування, пухлики, вишивка ручна. Все дуже зрозуміло. І зараз ми подивимося, де ж. Давайте подивимось цю сорочку більш детальніше та візьмемо схему до неї. Прогортаємо донизу. Також, бачите, тут є розміри сорочки, але ж вам не обов'язково робити її прям довгою. Ви можете зробити того розміру, який вам буде необхідним. Тобто підкоригуєте крій даної сорочки.
Також можна подивитись в колекціях дану сорочку. Ось так це буде виглядати ця сторінка. Але давайте повернемося все ж таки до наших схем. Гортаємо донизу, можемо подивитись більш детальніше фотографії. Ось таким чином. Бачите, в різних ракурсах ви можете її побачити. Ось таким чином виглядає рукав. Дуже класна якість фото, ви можете приблизити, подивитись зблизька, здаля, як вам заманеться, як вашій душі буде бажано. І також дуже цікаво, що цей сайт надає змогу побачити виворіт вишивки. Це також, мені здається, майстриням дуже цікаво. А ось так виглядає виворіт цієї сорочки саме. На сайті можна розгледіти кожен елемент в деталях. Тобто ви можете обрати як цілковито відтворити дану вишиванку, так і окремий елемент. І бачите, ось внизу цієї сторінки є така кнопка «Завантажити». Але, натиснувши її, ви завантажите лише картинку, яка є у вас на екрані. Ось бачите, ось таким чином. Не вишивку, а саме картинку. Тому ми повертаємось для того, щоб завантажити схему назад, гортаємо до самого низу сторіночки. І ось тут вже з'являється в нас кнопка «Завантажити схему». Натискаючи її, ми отримаємо 15 сторінок чистого задоволення. Ви просто гляньте на дизайн, наскільки класно музей Гончара взагалі зробив цю роботу прям ідеально. Дизайн клас, схеми класні, я не знаю, я б хочу аплодувати їм стоячи. І бачите, зверніть увагу, що дані схеми можна використовувати безкоштовно, але заборонено їх використовувати з комерційною метою. І потрібно зазначати, якщо ви десь використовуєте цю схему публічно, то авторське право ми не порушимо і потрібно зазначати автора цієї схеми. Тому внизу під відео я залишу посилання на музей Гончара і напишу про автора цієї схеми, оскільки я її використовую, показуючи вам, демонструючи. Як бачите, також тут зроблена невеличка довідка про цю сорочку. Знову ж таки, зазначені техніки, які нам необхідні.
І також можна приблизити. Бачите, техніки вишивки, знову ж таки, коса гладь, штапівка, хрестик, хрестик подвійний, рисування, пухлики, вистіг. І ручне пошиття. Ну, це не обов'язково, ви можете використовувати машинне, але <laughs> все ж таки. Гортаємо нижче, і ми бачимо опис крою цієї сорочки. Це сорочка додільна, але музей Гончара нам не лише дає опис крою, він ще дає сам крій. Дуже проста інструкція у цього крою, не лише у цього крою, а у всіх їхніх кроїв, оскільки вони дуже детально пропрацьовують цей момент. І зверніть увагу, бачите, музей Гончара дає навіть щільність тканини. Вам не обов'язково використовувати саме тканину такої щільності, але врахуйте, що розмір елементів, які вказані нижче, вони вказані з урахуванням саме цієї щільності тканини, яку вони дають. Тому, якщо ви будете використовувати тканину з іншою щільністю, то автоматично і розмір елементів у вас буде інший. На цій сорочці, можливо, це прям не критично, але якщо це якесь рясне зашиття, то зверніть на це увагу обов'язково. На цій схемі наявні описи ниток, які можна використовувати. Це палітра DMC. І бачите, дуже класний, про що я казала, дизайн. Елементи є і фотографія, і саме схема. Також є ось така схема, це загальна схема. І є схема більш детальніша. Бачите, ну дуже класний дизайн. Ось, бачите, це загальна схема вишивки. І ось детальніша, щоб вам було зрозуміліше та легше її відтворити. Як я вже казала, якість прекрасна, ви зможете собі збільшити до того розміру, який вам необхідний. При тому всьому ви не втратите в якості ні центу. Бачите, я навіть прям дуже сильно приблизила, але все рівно картинка дуже чітка та не розпливається. Бачите, тут елементи виконані косою гладдю. Ми про неї говорили в моєму попередньому відео. Пам'ятаєте, ми вишивали зірочку цією технікою. Посилання на це відео я залишу в описі під цим відео, щоб вам нагадати.
І бачите, крім того, вони ще дають кожен елемент окремо. Це те, про що ми з вами говорили. Тобто ви можете створити свою власну вишиванку, використовуючи ті елементи, які вам подобаються, з різних вишиванок. Це величезний простір для вашої творчості. Буду безмежно рада, якщо це відео допоможе вам та надихне вас у створенні вашої першої вишиванки. А можливо, вишиванки не хрестиком, так як це сталося в мене, тому що саме цей сайт надихнув мене створити вишиванку в інших техніках. Зі схемами та кроями ми з вами розібрались і хочу дати вам ще одну невеличку пораду. Обов'язково зайдіть на головну сторінку музею. Музей дуже часто створює різноманітні івенти, майстер-класи, ярмарки. В них бувають лекції дуже цікаві, як онлайн, так і офлайн. І от, наприклад, зараз у них стартує серія різдвяних майстер-класів. Вони будуть тривати аж до 17 грудня, тому якщо ви в місті Києві, то обов'язково відвідайте ці заходи. Це дуже-дуже цікаво. І на цьому сайті, до речі, можна і купити квитки, і ознайомитися з короткою програмою того чи іншого заходу. Зазвичай, ось ці майстер-класи в них навіть дозволені для діток від 10 років, а деякі навіть для діток від 6 років. І не дивлячись на те, коли ви будете дивитись це відео, я впевнена, що на сайті музею будуть якісь цікавинки та інтерактиви. Тому що музей цей досить потужний та дуже багато створює різноманітних заходів, які варто відвідати. І дуже класно, що події відбуваються не лише в будні дні, а й на вихідних також. І ціна досить помірна. Так що, якщо ви в місті Києві і у вас є бажання, то раджу обов'язково відвідати дані заходи. Хочу вам порадити відвідати ще одну сторінку цього сайту, а саме сторінку з комплексами вбрань. На цій сторінці ви можете ознайомитися з вбраннями різних періодів, чоловічими вбраннями, жіночими вбраннями, різних регіонів та різних подій. Тут є як і святкові вбрання, так і повсякденні, так і різні обрядові вбрання. І ця сторінка подарує порцію натхнення не лише якщо ви вишиваєте і хочете створити свою вишиванку, а й, наприклад, якщо ви хочете якось стилізувати свій образ, або, наприклад, якщо вам цікаві прикраси тих часів. Тут дуже багато всього, зайдіть, подивіться, я впевнена, ви не пожалкуєте. Давайте я відкрию одну сторіночку, щоб показати приблизно, як це виглядає.
Ось таким чином виглядає вбрання. Ми можемо натиснути на картинку та повернути манекен по колу. Також ми можемо збільшити картинку та роздивитися кожен окремий елемент вбрання. Тут свою порцію натхнення, мені здається, знайде кожен, кого цікавить дана тематика. Маю надію, це відео було корисним для вас та надихнуло вас. Можливо, ви не створите свою вишиванку, але надихнетесь українською культурою та будете її популяризувати. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку, бо кожна ваша вподобайка гріє мені серденько. Підписуйтесь на мій канал, в мене ще дуже багато всього цікавого. І окремо хочу подякувати всім коментаторам. Мені так приємно читати ваші слова підтримки, і саме ви мотивуєте мене знімати ще більше відео. Дякую вам. До зустрічі!